Десять років тому чоловік зрадив. На той момент у шлюбі були близько чотирьох років, синові було три роки. Про пережитий біль, про брехню не буду говорити. Очевидно, дівчина, з якою сталася інтрига, була підлеглою. На той момент нам було по тридцять, їй двадцять п'ять. Вона була одружена з дуже забезпеченим хлопцем. Він з нею розлучився після того, як дізнався про зраду. З нею мій чоловік наче порвав. У нас було примирення. Він звільнився з доброї посади, на яку, до речі, був призначений моїм батьком, і повернувся на колишнє місце роботи лікарем у поліклініці. Матеріально було дуже тяжко. З перших днів сімейного життя нам допомагали мої батьки. Після зради чоловік неохоче повернувся до сім'ї, як мені здається, під тиском родичів. Після декрету я шукала можливі варіанти підробітків, чоловік також. Але з перших днів сімейного життя загального сімейного бюджету не було. Виходило, що його гроші були лише в його розпорядженні, а мої та моїх батьків – наші. Жили у квартирі, купленій моїми батьками. Мене вся ця ситуація не влаштовувала, тому що було відчуття, що чоловік гроші ховає, копить, готується до іншого життя без мене та сина. Намагалася це обговорити. Чоловік на словах погоджувався, але за фактом залишилося все без змін. На цьому ґрунті було багато брехні, відповідно скандалів. Виганяла, розходились, потім мирилися, про що тепер шкодую. Весь цей час ця зрада стояла між нами. Чоловік не почував себе винним, називаючи це безглуздою інтригою та фліртом. Це все тривало понад вісім років. Я працювала з психологом. У результаті вирішила спробувати пробачити, так як він чудовий, люблячий батько. Навчилася мовчати, але тригери періодично спрацьовували та нагадували про підлість. Потім у чоловіка було підвищення. Ми переїхали в нову квартиру в хорошому районі, знову куплено моїми батьками, але оформлено на мене. Настала запланована вагітність. Чоловік був дбайливим, уважним, поступово почав купувати продукти. Взяв повністю всі витрати на сина. Так, так, я вважала це досягненням. На восьмому місяці у нас народжується мертва дівчинка.
Не знаю, як я вижила у цей період. І знову почалася робота з психотерапевтом. Так як після загибелі доньки просто божеволіла. У чоловіка чергове дуже серйозне підвищення. Він весь у роботі. Про доньку, звісно, дуже швидко забув. І тут пішли пізні дзвінки від колег-жінок. Брехня, викручування. На зраді не застукала, хоч розумію, що він уже зміг навчитися шифруватися. На мої спроби пояснити, що мені це неприємно, що мене це ранить, він відповідав, що нікого в нього немає і що мені треба лікуватися. Набридло, вигнала. Стало ще гірше. Син нудьгує за татом і дуже переживає. З горем навпіл помирилися і вирішили йти разом до психолога. Я пішла, він під приводом роботи не дійшов. Через три місяці знову дзвінки, ділові вечері. Мої невдоволення сприймав нервово, хитро маніпулював дитиною. Черговий скандал та розставання. Весь цей час я мала проблеми зі здоров'ям, як наслідки трагедії. Отже, дорогі аналізи, обстеження, регулярний моніторинг. За все платила сама, але після останнього примирення сказала йому, що проблема спільна, значить, і вирішувати її треба разом. Будь ласка, тепер приймай матеріальну участь. І тут понеслося. Чоловік пропонує спостерігатися у тих лікарів, за недбалістю яких загинула моя дочка, яких реагентів просто немає, і лікарям просто начхати. Чоловік на словах погоджується, а коли стосується справи, каже, я ж не друкарський верстат. Хоча на його посаді дуже високі зарплати, адже весь цей час у періоди затишшя ми готувалися до вагітності. Нам сорок років, шансів у мене небагато. І ось у якийсь момент спрацьовує жорсткий тригер, який буквально підірвав мені мозок спогадами про зраду. І почав розкручуватися ком із зради, брехні, підлості, дикої скнарості. І ось тут щось у мені зламалося. Буквально за пару секунд я побачила поряд чужого, Арциса Альфонса. Він мені став огидним при думці про його дотик. Виганяти не стала заради сина. Перебралася до іншої кімнати. Живемо як сусіди, не лаємося, вітаємось, листуємося з побутових питань. Син дуже переживає. Він йому каже, що дуже любить маму, що мамі треба охолонути, і все буде, як і раніше. Але я розумію, що кохання взаємного давно немає. Більше не хочу з ним бути. Як чоловік він мене відштовхує.
Працюючи з психотерапевтом після трагедії, я поставила собі за мету знайти себе, виростити стрижень, якого в мене ніколи не було. І, здається, це вдається. Тепер до нього немає ані віри, ані поваги. У моїх очах він бездарний нарцис із низьким інтелектом, який тільки й уміє лизати одне місце корисним людям. Більше я не зможу і не хочу бути зручною навіть заради сина. Те, що була дурною усі ці роки, знаю, але це вже не змінити. Приходить усвідомлення, що я хочу, щоб він пішов сам. Вперше за довгі роки я почала замислюватися не про те, щоб змінити чи покарати його, а про те, як мені зробити себе щасливою. Ні ревнощів, ні туги за ним і минулим немає. Я, звичайно, маю намір розлучатися. Впевнена, з його аліментами заживемо шикарно. Прошу у вас поради, як підвести людину без скандалу до розлучення, щоб сам подав на розлучення, щоб син не страждав, не звинувачував мене і щоб зберегти доброзичливі стосунки заради дитини. Про нові відносини я поки що не готова думати. Розкажіть у коментарях, що ви можете порадити цій жінці. Дякую, що переглянули це відео до кінця. Я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк. Так ви не пропустите майбутні відео. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.